Отож, про освіту, як і обіцяли, з нами на зв'язку керівниця служби президента American University Kyiv Людмила Долгоновська. Пані Людмило, вітаємо вам. Дякую, що долучаєтеся.
Добрий день, дякую за запрошення.
Ну, під час війни ми всюди, куди ми не дзвонили, з ким би не говорили, ми всюди звертаємо увагу на два моменти.
Чому?
З одної сторони, ворог старається зруйнувати наші заклади освіти, з другої сторони, навіть в прифронтових місцях стараються з онлайну і учнів, і студентів перевести в реал. Чому це так важливо в час війни, от саме навчальний процес? І, до речі, якщо ви вже нам будете відповідати, то, може, володієте, на кого зараз охочіше вчаться?
Дякую за запитання. Перш за все, я скажу, що без освіти і науки нам взагалі не виграти цю війну, і це не мої слова, а про це навіть генерал Залужний, мій колишній керівник, зазначав, говорячи про те, що цю війну здатні перемогти технології. Коли ми говоримо про Власне, тобто, коли ми говоримо про технологічний розвиток, прорив, він неможливий без науки, без досліджень, без інновацій.
А перед тим це Бісмарк ще казав.
В цьому сила американської освіти, тісний зв'язок з потребами ринку, держави, перетворення університетів в дослідницькі центри. Тому, безперечно, так, навіть під час війни і особливо під час війни ми повинні навчатися, передавати знання, досвід і підтримувати ті індустрії і, звичайно, наших дітей, які прагнуть вчитися. Коли я кажу про індустрії, я, до прикладу, скажу, що наш університет є освітнім партнером бізнес-акселератора оборонних індустрій МІЦ. Це якраз про взаємозв'язок освіти із реальним ринком, з оборонними індустріями в час війни. Ми, як освітній партнер, розробили програму навчання для бізнесів, які вже виробляють різні види озброєння, певні технології, і передаємо їм знання, досвід управління, підприємницької діяльності, законодавчої системи, як масштабуватися, як продавати за кордон. Тобто це ось така синергія, яка дає результат. Тому так потрібно вчитися, особливо в умовах війни.
Що, власне, про те, що ким себе бачать сьогоднішні випускники, які йдуть тільки вчитися, і, можливо, маєте теж порівняння, кого зараз більше треба на ринку.
Ну, власне, так, ринок диктує потреби і, знову ж таки, в цьому особливість саме американської освіти, те, що така іде кар'єроорієнтованість і відповідь на запити ринку. Ринок, безперечно, потребує, і уряд оголосив ті пріоритетні галузі, які повинні розвиватися під час війни. Це, знову ж таки, оборонні індустрії, технології, все, що спрямоване на відбудову, будівельна галузь, інженірингові спеціальності. Безперечно, загальним трендом є і світовим, і в Україні. Це IT, і, зокрема, штучний інтелект. І про це всі говорять на всіх конференціях освітніх, і ці програми впроваджують. І в нашому університеті є програма з технологічного лідерства і штучного інтелекту. Тобто це вже скоріше не про перспективу, це вже відповідь на виклики сьогодення. І Тому так, ці спеціальності затребувані, але, безперечно, наш ринок, зважаючи на контекст, на ситуацію, в якій ми перебуваємо, потребуватиме і медичних фахівців, реабілітологів, психологів. Тобто це дійсно такі наші реалії, але, знову ж таки, загальносвітові тренди, менеджмент, IT і штучний інтелект, вони простежуються досить яскраво.
Угу. Ну, хай-тек і так далі. Але в цьому випадку чогось зразу згадується, як багатьох з нас вчили дуже багато того, що ще на кінець, на завершення навчання у вузі ставало вже, ну, історією. Тобто зараз знання старіють ще швидше. Тобто наскільки от зараз йде адаптація от до того, щоб вчити не зайвих історичних якихось теорій, а реальних знань, які сьогодні на сьогодні.
Безперечно. Безперечно. І я скажу, що навіть сама як викладачка, я теж постійно навчаюся. І це такий тренд навчатися впродовж життя для всіх, він, безперечно, є. І дійсно викладачі сьогодні повинні вчитися вдвічі, втричі інтенсивніше, тому що ті студенти, які до нас приходять, швидкість, гнучкість їхнього мислення, доступ до численної інформації, вона, звісно, диктує нам такі вимоги, що дійсно потрібно розвиватися якомога швидше. І, знову ж таки, можливо, нам, як американському університету в Україні, простіше, тому що за нами стоїть Arizona State University, який номер один з інновацій в Сполучених Штатах упродовж багатьох років. І тобто, маючи доступ до всієї цієї бази інновацій, технологій, патентів, тільки от фактично за свої роки існування, тільки в минулому році, 23-й рік, в них суто на наукові дослідження було витрачено 880 мільйонів доларів. Вдумайтеся, і ми маємо доступ до цих матеріалів, тому нам простіше адаптуватися, маючи оці всі за нами такий сильний бек-офіс, підтримку. У них там численні 4800 винаходів, 1500 патентів, 230 стартапів. Серед випускників Arizona State University 5 Нобелівських лауреатів, 10 лауреатів Пуліцерської премії, там біля 300 Фулбрайт стипендіатів. Тобто, коли маєш за собою таку основу, то адаптуватися, рухатися швидше, тому що, безперечно, американські виші, виші європейських країн швидше розвиваються за рахунок освітніх технологій, за рахунок цього зв'язку з ринком, за рахунок того, що вони орієнтовані на весь світ. В ASU вчаться студенти 146 тисяч студентів із 157 країн. Тобто для нас тут простіше, але це і знову ж таки, коли це привноситься в Україну, це теж тут масштабується. І ми в такій синергії з українськими вишами, разом перебуваючи, в єдиному освітньому просторі, обмінюємося і розвиваємося разом. І нам є теж чому повчити наших партнерів.
Пані Людмило, так.
Так.
Окей, але є ще один розрив, і він страшенно помітний. При тому, що дуже швидко розвивається саме ось ця цифровізація знань, навіть у престижних, не буду зараз цитувати, але навіть в найсильніших вузах України спостерігаємо велику кількість випускників, які по певному напрямку знань є непоганими фахівцями, але просто мають чорну дірку в голові в елементарних знаннях, там, географії, навіть власної історії.
Про світогляд йдеться, таке загальне орієнтування в світі.
Тобто, те, що колись школярі, там, скажімо так, в совєтській школі мусили зазубрити і знати вже там, з 15 років вони це все знали, тепер виходить 25-літній, який зі штучним інтелектом на ти пише нормальні алгоритми і програми, а йому ставиш питання, а хто такий Грушевський, Винниченко, він каже, цих пацанів не знаю.
Є таке, і знову ж таки, тут, мабуть, треба говорити про те, що від дитячого садочка, школи і далі університети підхоплюють дійсно ці знання і, безперечно, етичні стандарти. Крім того, що не знають історію чи якісь там загальні речі з географії, важливо також розуміти етику, тому що ми бачимо, якраз всі говорять про те, що загроза технологій може бути тоді, коли буде відсутня етична складова. Тому безперечно, цьому вчити. І що формує? Да? Університет – це ж не просто будівля, викладач, аудиторія. Ні, це певне таке культурне тло, це те середовище, яке тебе формує. І нам важливо не тільки от, власне, під час занять, да, а робити якісь події поза. Є студентські клуби. Ми часто запрошуємо про наш університет, не такий формат UCTalks, запрошуємо видатних людей сучасності, щоб вони спілкувалися зі студентами. Наш голова наглядової ради, посол Курт Волкер, часто виступає для наших студентів. У нас виступала пані Енн Еплбаум, у нас виступають керівники великих компаній, як от Microsoft, Boeing. І це теж дає от таке відчуття, розуміння, що завдяки яким якостям ці люди досягли такого успіху, і ти розумієш, що без загальної ерудиції і без системи цінностей ти, в принципі, не можеш бути успішним. Тому недостатньо мати просто знання і навички суто технологічні чи в твоїй суто галузі, потрібно таке широкий розвиток. І я вам скажу, що це підтягує. Коли є в тебе в групі люди, є викладачі, за якими ти тягнешся, відбуваються такі події, оцей фон, він тебе теж формує. Тому, безперечно, університети повинні відігравати більшу роль і як дослідницьких центрів, і як осередків формування особистості.
Ми зараз говоримо про один конкретний приклад і про те, яка є система в Сполучених Штатах Америки. Ці фантастичні суми просто на науково-дослідницькі праці, воно дійсно вражає і просто заздриш. Чи є можливість і яка дорога освіта?
Але там освіта зато дорога.
Чи є можливість це все масштабувати в Україні із одного навчального закладу на більшу кількість, щоб це було доступне для більшої кількості людей? Бо ми розуміємо, що те майбутнє, яке вийде через 5-7 років з університетів, це не лише один навчальний заклад. Треба, щоб величезна кількість людей мали таку добру освіту і хороший кругозір.
Власне, це ми і намагаємося робити. Тобто, чому університет утворився, та американський університет в Україні? Саме для того, щоб наблизити американську освіту для наших студентів. І з чим ми конкуруємо? Та? Ми конкуруємо з іноземними вишами, куди наші студенти виїжджають. А ми розуміємо, що коли людина в 17-18-річному віці покидає країну і проживає от такі яскраві роки життя своєї юності, молодості, велика вірогідність, що вона вже й залишиться. І для нас важливо створити оцю якісну освіту тут, щоб студенти залишалися в Україні, але при цьому вони мали якнайкращу освіту і за кратно нижчою ціною, ніж би це їм вартувало, власне, навчаючись в Arizona State University. Навіть якби вони обрали суто онлайн навчання, а такі опції зараз є, я кажу про наш університет партнерський, та все одно навчатися тут, при тому, що в них є доступ до цього чудового кампусу, до викладачів, до того студентського життя, про яке я кажу, це все одно в декілька разів дешевше, аніж вчитися навіть суто онлайн в АСЮ. Я вже не кажу про те, щоб їхати, де суто навіть на витрати на проживання радять університет мати 21 тисячу доларів на рік, це суто, щоб покривати своє там проживання, я не кажу про оплату навчання. Тобто це величезні суми, ви праві, це дуже дорого, але завдяки от таким партнерствам ми наближаємо і робимо освіту більш доступною.
Пані Людмило, а є один ще момент, може, поради від вас, як ви це бачите? Тому що загальної урядової програми повернення українців, які виїхали з війни, немає. Велика частина виїхали з дітьми, деякі діти в школі, а деякі, звичайно, шукають зараз вже який рік науку в коледжах, в університетах. От у вас є якась порада для того, щоб повернути оцих випускників різних європейських вузів, в основному дивляться ж на те, що в Німеччині, наприклад, безкоштовно, а заробити на хату і на харчі я зможу, плюс соціальні програми для біженців. В Польщі можна проплатити навіть в комерційних вузах, бо це не такі великі суми, як в США. Одним словом, чи є у вас порада, як, наприклад, уряду в цій частині, що стосується молоді і випускників, і студентів, прописати програми, які не кнутом, там, погрозами відлучення від адміністративних послуг, а навпаки, якимись програмами повернути їх в Україну після науки?
Я скажу, що важливо підтримувати зв'язок. Тобто, навіть якщо ці діти виїхали, оці ниточки зв'язку з Україною через різні заходи, лекторії, змагання, культурні події, це важливо підтримувати, тому що от коли ми запитуємо наших студентів, чому ви обрали нас, а не виїхали за кордон, то в 90% випадків відповідь: ми хочемо бути в Україні, ми хочемо разом проживати цей досвід, хоч він і трагічний, але ми не хочемо залишати свою країну. Тобто це питання чого? Патріотизму, цінностей. І для того, щоб вони зберігалися, підсилювались, потрібно оцей зв'язок тримати з своїми громадянами, навіть якщо вони за кордоном.
А хто цей буде тримати зв'язок?
І інша така.
Дивіться, ви як вуз тримаєте.
Власне, я кажу, це мають бути урядові програми, тобто мають бути урядові програми, мають бути університетські програми, різні олімпіади, змагання, культурні події, різні тестування, квести.
Ага.
Діти дуже активно в це включаються, флешмоби і так далі. Все, що ці ниточки, які пов'язують їх з Україною, дають відчуття співпричетності, це потрібно підсилювати. І інший аспект – це, звісно, перспектива майбутнього. Що показати, що у вас тут буде робота, у вас тут буде кар'єра, що це достойний рівень життя, при цьому ви вдома. Я думаю, що це теж має спрацювати.
Пані Людмило, дякуємо за розмову. Людмила Долгоновська, керівниця служби президента American University Kyiv, американського університету, як ви чули, який в столиці працює.